Всім привіт! Мене звати Ігор, мені 22 роки і майже все своє життя я займаюся бджільництвом. Сьогодні я хочу вам розказати, як все це починалося, як я завів свій перший вулик і як ми збільшували кількість сімей, і наразі в зиму пішло 65 сімей. Як все починалося? Моя любов до бджіл з'явилася ще в дитинстві, завдяки батьковому другу Сергію, який тоді займався на любительському рівні бджолами, ставив ловушки на них, ловив рої, їздив, перевіряв це все. І часто заїжджав до нас в гості і розповідав цікаві історії про бджіл. Це мене дуже зацікавило, і я попросився поїхати з ним. Це мені було 9 років, мабуть, тоді. І він їздив на велосипеді, і я тоді ще малий, теж за ним поїхав. І було важко, чесно кажучи, але все одно я витримав, поїздив не один раз і цікаво дуже було. І тоді одного разу він мені вже запропонував мій перший рій. Це був неймовірний момент. Я був тоді такий щасливий, що одразу побіг до батька і попросив, щоб він купив першого вулика. І він не відмовив, він купив тоді мені аж цілих два. Ось це ось мої перші вулики, які тоді ми придбали. 11 років тому, але вони досі ще в нормальному стані. Ну, по крайній мірі, як <laughs> були раніше. Спочатку це було щось нове, невідоме. З кожним роком дізнавався все більше і більше щось цікавого про бджіл. І так же само і батько мій почав цікавитись бджолами. Ми вже почали займатися разом. Рік або, можливо, через кожні 2 роки ми або купляли сім'ї з вуликами, або ловушки ставили. Як ми збільшували кількість бджолосімей? Спочатку ми купували вулики 1, 5, там, як виходило, але купували беушні, і вони всі були різного формату, різних розмірів, і це не дуже подобалось. То батько почав робити у своїй столярці нові вулики. Але за рахунок того, що у нас не дуже професійні інструменти для виготовлення, верстаки ці всі, то вулики виходили дещо трошки різні. За зиму він робив десь приблизно 15 вуликів. Ось перший сезон, який він зробив, це ось такого формату. Вони мали вміщати 12 дадановських рамок, але вміщають тільки 11. Маємо два на нього рутовських корпуса, теж по 11 рамок. Другий формат, який він робив на наступну зиму, це ось трішки ось такий інший. По суті, вони мають структуру таку ж саму, але корпуса із тих і на ці не дуже гарно підходять. Також тут 11 дадановських рамок і два корпуса на рутівську. Ну, пчоли можуть покусати.
А, сейчас ні.
Останній вид вуликів, який ми завели собі на пасіку, це у 2023 році ми купили ось такі дадани вже стандартного розміру, але на 12 рамок він і два корпуса рутівських на 12 рамок. Але вже потім я зрозумів, що другий корпус, не завжди він потрібний. Ну, про вулики я вже вам розказав, зараз розкажу, як ми їх наповнювали бджолами. Спочатку ми потрішки докупляли сім'ї, але з кожним роком все більше і більше починали робити ловушки на дикі рої. І ловили їх, розставляли прямо не тільки в окружності свого села, а всі сусідні села були обставлені нашими ловушками. Десь до 50 ловушок у рік могли вивозити. І от реальна кількість роїв, яку ми ловили, це, якщо не помиляюсь, до 30 роїв в рік могли піймати. Але вони були різні всі розміру, то ми їх іноді об'єднували в один і таким образом розширювали свою пасіку. Потім почали робити відводки. Один рік почав виводити навіть маток систему Нікот, але щось мені не дуже сподобалось і перестав цим користуватись. Зараз я вам трішки розкажу про наші платформи, на яких ми виїжджаємо на кочівлю. Виїжджаємо ми максимум, це що було, 10 км від села. Але зазвичай виїжджаємо в останні 4 роки вже в одне і те ж саме місце, бо там у нас є і гречка, і соняшник, і акація, все поруч. Під платформу батько вирішив переробити причепи ПТС-9, якщо я не помиляюсь, які йдуть до трактора Т-150. Але за рахунок того, що ми їх облегшили, забрали зайве все лишню вагу, зробили зручними для використання як платформи, то можна чіпляти їх на Т-40, як ми робимо, і на тракторі вивозимо їх в ліс. Ще маємо одну експериментальну модель платформи, складену з двох причепів до купи. Має дуже довгий <laughs> розмір і вміщає 30 вуликів. Коли вже почали нею користуватись, то зрозуміли, що вона взагалі не маневрена і дуже важко нею перевозити бджіл. Тому наступні сезони вже ми нею користуватись не будемо, скоріш за все. Чому я вирішив знімати відео? Тому що особисто для мене бджільництво дуже цікава тема, яка містить в собі багато труднощів і несподіванок, і цікавих моментів. Тому я вирішив знімати, як живе моя пасіка, розвивається. Якщо вам цікавий даний формат і вам цікава взагалі ця тема, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі.